Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому і параклис Божої Матері, вспоминаєме собі, што акафист сей майже у людей многих каждодневна молитва з параклисом. То входить і в приготовлення до причащення, і маса людей на пам'ять знають параклис. Деякі люди дома слухають у записі параклис або в онлайн і слухають, но добре би ще в той час і самому відкрити книгу, щоб слідкувати за текстом, щоб у тебе і очі виділи, і уші слышали, і свій отзвук твоїх губ, шепчуча молитва, аби прийнята була Господом. Так важно полюбити ці молитви. Многі люди признаються, раніше для них акафист вимолитися цілий було аж цілий подвиг. І вдруг одного разу вони, читаючи правило, а многі признаються, по уставу можна було обійтися каноном Божої Матері. І вдруг дійшли до середини, там починається акафист. І незамітно, кажуть многі, вдруг переходиш на акафист, а він так, як будто душа співає, радується і легенько проходить. І завершується молитва, і навіть коли завершившись, чувствуєш, ти ще маєш силу. І продовжаєш читати другоє правило або наступне, особливо, коли потребуєшся вже завершити вечором каноном ангелу-хранителю. Дуже нам важно розуміти, що молитва – це диханіє душі. Якщо чоловік має погане диханіє, коли в нього простуда, у нього бронхи забиті, гланди надулися, диханіє тяжкоє, такий чоловік і тяжко дише, він не зможе тяжку роботу робити, він не може бігнути, він не може співати. Наконець він обезсилює свій організм. Організм не получає достаточно воздуха. Ну точно так і наша душа так бідує, ледве задихається, коли вона не получає достойної молитви. Но от на питання, коли церковний текст деколи сложний для порозуміння, тоді треба включати і свої молитви, і додати їх, а деколи вичитати, подивитися, що незрозуміло, і до молитви узнати, що ото слово значить. В одній із бесід чоловік каже: я так люблю співати в церкві херувимську пісню, но починається вона «іже херувими тайно образующе». Так, як я розумію, що то означає, котрі ізобразують із себе херувимів, то єсть відчувають себе ангелами. А це можна би замінити слово «іже» на «котрі»?
І тут же у бесіді він говорить, говорить, а потім доказує так. Ви знаєте, тот наш Іван і іже з ним, а я остановив його. А ти почему использовав слово «іже з ним», то есть котрі з ним? А каже, так говориться. Так, если в приказці ти используєш «іже з ним», то есть котрі з ним, почему тобі так треба міняти то в молитві? А ведь то слово прописано, проспівано є тисячами херувімських. І він з радостю восприйняв то, а мені іще раз приємніше завжди починати, коли священник молиться у престола, іже херувимы тайно образующе. Ми, котрі себе зобразуємо херувимов, 30-ю пісню співаємо, яку? Алілуя, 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 уже в другій частині. І так молитва – то дыханіє душі. І якщо ти почувствуєш, що твоя душа потребує молитви, якщо ти вже уставший, якщо ти старший чоловік, присядь собі, уже сидя молися. Господь прийме тебе таку молитву. І у храмі для старших людей у нас є лавочки. Но молоді люди замітили, коли вони на літургії стоять, як свічки запалені, не замічають, як бистренько проходить 1,5 години літургія. Чудо! І удивительно буває ще й такое, що хто привик на молитву, полюбив молитву, в церкві Христовій на молитві він відчуває себе як якийсь спортсмен. А от люди случайні, або перший раз прийшли, вони, що дома він міг просто на вулиці говорити із сусідами 2 години на ногах, ноги не боліли. Як один казав юноша, що на одній нозі готовий дві серії кіно дивитися, во время молитви вдруг все його почало боліти. Поперек болить, спина болить, ноги болять. А чому? Навірно, якась протидія є в організмі сатанінська, котрий іменно святі діяння робить тяжкими. Но коли замічаєш, що перебореш отакоє, то стаєш любов'ю молитися, о, яка стає солодка і приємна молитва. Господи, прийми од нас сьогодні нашу молитву, акафіст Ісусу Сладчайшому. Ми називаємо Ісуса Сладчайшим, тобто май-май солодким. Бо що більше може бути май солодкоє?
Под цим небом ім'я, як Ісус Христос, наш Месія і Господь. Господь не просто із нелюбві к нам допускає на нас ворогів, наоборот, по любві Божій, деколи Господь нам ото дає, щоб ми потім, іспитавши напасть ворогів, увидівши у лице, лицем к лицю тих називаємих сьогоднішніх различних патріотів, великанів, вдруг виясняєш, там ніякого не є навіть елементарного чоловічества, а вони думають про себе високо, а ти со смиренням прийми ці гонення, униження. Почому? Бо, возможно, у тобі сидить деколи якась там гордость, жабка гордость завжди буде додівати. І так іногда приходиться свою внутрішню гордость ламати таким способом, щоб потім на страшному суді з чистеньким совістю, з чистим серцем предстати перед Богом. Так лиш поступаючи ми, діти Божі, люблячи молитву, акафист Ісус Сладчайшого Параклис Божої Матері, а віримо в надії, у вічності Бог помилує нас і зробить нас наслідниками в'єдно з апостолом Павлом, в'єдно зо святими у Царстві Божієм. Амінь.